Вітаю вас, шановне товариство. Ну що, почалась друга кваліфікація на PGL Wallachia season 3. На жаль, ні одна українська команда не пройшла на Dream League сезон 25. А от ця кваліфікація, вона трошки простіша, адже тут немає спірітів і Nine Pandas, котрі також пройшли. Nine Pandas здивувала, напевно, всіх на кваліфікації до Dream League.
10 seconds remaining.
І почалася ця квала з матчу між командами Navi Junior і команди VP.
5 seconds remaining.
Доволі принциповий матч. Navi основні перемагали вже на Dream League команду VP, а от Navi Junior ще з ними не стикалися, і всі матчі, коли вони зустрічались до цього проти них, Navi Junior в минулому ростері своєму програвали. Тож тут буде цікавий матч, готуйтесь дивитись, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитись це відео. Як і в будь-якій серії, спочатку треба розпочати з драфту, бо мені здається, що тут джуніори трошки, ну, хибно підійшли до вибору персонажів саме на першій мапі.
Dire team pick. Lion.
Дивіться, в чому тут ситуація. Вони беруть собі Магнуса на ФП. Так, Пімій грає на Магнусі, вони можуть грати навіть Ніку на міду можуть грати на ньому, але в цілому зазвичай це все ж таки offlane герой. І відповідно проти нього зразу ж відповідають Темпларку на керрі, вона спокійно стоїть проти Магнуса, їй дуже складно щось зробити, добирають Бетрайдера, щоб засекюрити лінію, і тут джуніори вирішили взяти Ліча, хороший герой, але беруть до нього Клока.
10 seconds remaining. 5 seconds remaining.
І зразу ж виглядає, в чому мінус драфту? В тому, що Магнус і Клок, скоріш за все, вони йдуть на одну лінію. Тому що Бісмастер не, Клок, точніше, не буде йти проти Бісмастера на lane, він там не зможе абсолютно ніяк стояти. Відповідно, два мілішника — це дуже велика слабкість саме на laning стадії.
Dire team ban.
Далі вони добирають Спектру. Відповідно, для Біста тут вже гіга free farm проти Спектри, вона також своє буде отримувати, але в цілому з появою шостого рівня на Бісмастері Спектра, скоріш за все, з лінії виходить. І в ситуації, де ти програєш всі лінії, ну, грати в доту доволі таки складно. Далі беруть Шторма команда VP, точніше Тініка взяла спочатку джуніори і потім відповідають Штормом.
Choose your hero.
І дивлячись на цей драфт, наче знизу багато тімфайту, так? Але за рахунок того, що нівелюється це все тим, що laning стадія, по ідеї, повинна бути програна, у джуніорів складніша ситуація на драфті. Справді, хоч і теоретично я вважав, що будуть великі проблеми на лініях, але джуніори не програвали всього 1000 золота, і я б не сказав, що це багато. В цілому їх повністю повинно це влаштовувати.
Radiant's middle tower is under attack.
У них є blink на тіні, є Chain Frost на лічі, вони забрали mid tower першими, чого не зробили команди VP. Бісмастер просто фармить спокійно свої тут ліса, намагаються Аганім докачати, і відповідно у джуніорів є ініціатива. Мені тут здається, що вони трошки не найкращим чином розвивають цю ініціативу, адже, ну, у них є Hookshot на Клоку, є Chain Frost, є Тіні з блінком, є Спектра Ultimate, і Біст поки що він не має Аганіму. Це, напевно, ключовий макромомент, котрий вони поки не можуть реалізувати в цій грі.
Radiant's bottom tower is under attack.
Адже вони стоять навколо міда, чекають, що, ну, напевно, хтось вийде розпушувати цю пачку кріпів, і ми там його запікофаємо. Але, ну, по-перше, їм самим треба пушити пачку. Хто це буде робити? Правильно, Тіні, котрий показується ось так. Тіні показався, відповідно, на сайдах зразу ж ця команда відчуває себе абсолютно спокійно, вони виходять, фармлять все, що тільки можна, і з цим нічого не зробити. Тут джуніори нарешті натискають smoke, натискають вони його на появу руни.
Бачить Шторма, доволі непоганий move виходить, це те, що, ну, треба було їм робити. Вони швидко його пікофають і знову ж таки виграють необхідний для себе час. Ну але далі вони не читають move суперника, адже Бісмастер нафармив собі Аганім, і тепер вже повинні суперники робити цей move. Клок тут підставляється, на нього нападає соло Шторм. І джуніори, мені здається, не розібралися, вони думали, що Шторм це соло робить. Ніку іде синдромом врятувати тіммейта, намагатися допомагати цьому Клаку, але зразу ж нападають на нього, і виходить, що за один smoke вони вбивають і Ніку на тініки, забирають Клака безкоштовно, і відповідно при цьому всьому Темпларка абсолютно спокійно фармить кріпів. Ну і далі що? Далі класичний move, вони заходять в портал, забирають Рошана ще, дезолятора Темпларки і Аганімом Бісмастера. Ну і катка повністю втрачається ініціатива у джуніорів, адже вони, по ідеї, повинні були зараз спокійнесенько фармити, не підставлятися, чекати Radiance на Спектрі, цього не сталося. Вони натискають smoke на топ, не встигають, такий собі smoke насправді. І відбувається, да, ще ось такий момент, котрий, напевно, всі перспективи джуніорів, ну, можна сказати, що похоронив в цій грі. В дальшому вороги вони нарощували свою перевагу, чекали другого Рошана, 10 тисяч переваги на такій стадії — це дуже багато. При цьому всьому ми бачимо, що у Бісмастера вже готовий і Black King Bar, у Темпларки немає БКБ, вона Дайдалу збирає. Вони починають лупцювати Рошана. Отут, до речі, критичний момент, де Бетрайдер засолить гру своїй команді. Дивіться уважно. Клокверк натискає ракетку. Це хороший бонус, до речі, для джуніорів, що вони можуть представлювати ось так ракету. Натискається hookshot. І бачите, що відбувається? Ось тут Firefly є. І PMA ніяким чином не може підійти інакше сюди. Він або піднімається сюди на трапу, трапа взривається, він не може blink натиснути. Або йде по цьому Firefly. Відповідно, у нього збитий blink, з Рошана вони виходять, Магнус не натискає свої спели, Бісмастер backline стрибає, вбиває соло спектру, Магнус біжить, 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 дає все ж таки він наприкінці РП, але це вже запізно, бо вся його команда вмерла і Рошана забирають VP. Ну і в цілому вони далі без особливих проблем перемагають на першій мапі. На другій мапі джуніори в цілому зробили висновки, вони забанили Магнуса і вірно абсолютно зробили.
Dire team ban.
Взяли, ну тут не відображає, це баг реплею, все ще бета, самі розумієте. І взяли собі Нікса у відповідь на Гіроскутера. Нікс, я думаю, це дуже комфортний герой для джуніорів через те, що він може і не ідеальний герой в усіх ситуаціях, але Заяць на ньому дуже добре грає. Тобто він відчуває цього героя, це мілішний персонаж, на котрому він може багато роумити, стакати для PMA, коли він буде грати на Бісмастері.
10 seconds remaining. 5 seconds remaining.
Типу, там схожа історія, як коли вони грають з Дарксіром, і відповідно тобі просто доволі таки стояти з таким персонажа. На міду Ніку взяли Ембера проти Queen of Pain. Бачимо, що у PME тут проти Гіроскутера доволі складна лінія. Ну, тобі дуже складно, якщо чесно, перемагати такий lane. Хоч тут і Клокверк проти Бісмастера, але задача Клока, він просто фоловить Нікса, намагається, не дає йому нічого робити. І Гіроскутер з Бісмастером, вони качаються один на один. Але це влаштовує також джуніорів, бо, ну, якщо Клок бігає за Ніксом, котрий на лінії, ну, абсолютно нічого не робить, окрім як там намагається стакати кемпи, пулити кріпів і майнфлером забирає собі кріпасів, то це, в принципі, джунів повинно влаштовувати. Ну і ще такий момент, що вони взяли керрі мавпу. А керрі мавпа буде проти Енігми стояти. Ну, це неприємна історія, насправді, бо Енігма загалом сильний дуже персонаж проти керрі мавпи, але бачите, за рахунок ліча мавпа качає собі другий spell, і Енігма дуже боїться, якщо лінія відтягнута в сторону команди navi junior, що на неї в будь-який момент з гілки стрибне герой під армором ліча і, типу, <laughs> просто вб'є тебе. Тут Ніку захопився. Нам буває таке, бачите, Клок, котрий тут фоловив, прийшла Раста, ще добили його. Ну, але нічого страшного. Загалом гра після лейнінгу трошечки була не на користь команди navi junior, адже, ну, тут 3000 перевага. Не сказати, що це багато на 20-й хвилині, це просто трошки неприємно. Але хочу віддати належне PMA у цій грі. На Магнусі він доволі провально зіграв, тут він прям зібрався максимально і почав показувати, що Бісмастер є його сигнатурним героєм. Якщо б не він, то у джуніорів все було б дуже погано в цій серії, і, можливо, вона б завершилась прямо тут, бо у Керрі Мавпи ми бачимо net worth відчутно менше, ніж у Гіроскутера. Керрі Мавпа грає проти Енігми, у котрої є Boots of Bearing на свою команду, щоб бігати з арени. Бісмастер поки що також не може забрати собі Рошана разом зі своєю командою. І ось на цьому моменті, коли VP забирають Рошана, вже мені трошечки почало здаватися, що попахує 2-0, бо Біст не сноуболить разом з мавпою. А от потім трапився ось такий подарунок долі. Тут Заєць гуляє на Ніксі. Це ти про що казав, що йому дуже комфортно грати на цьому герої. Він знаходить Расту, котрий натискає телепортацію. Квапа одночасно з Бістмастером сюди стрибає, миттєво отримує roar, приходить сюди ще Ніко, котрий дає фісти chain и, і вони просто вбивають на рівному місці двох героїв, при тому, що у цієї команди є Аегіс, і, по ідеї, вони зараз повинні сноуболити, забирати Торментера, забирати весь контроль над мапою, а джуніори, по суті, за рахунок цих двох кілів, по-перше, виграють необхідний час для Біста, щоб він нафармив свій Black King Bar. По-друге, виграють час загально і для мавпи, котра вже купила собі Battle Fury і активно фармить кріпасів, при тому, що у нього, ну, доволі складна була гра. У PMA, як наслідок, майже наздогнав він по нетворсу Гіроскутера, стрибає з Шивою, ідеально дає disable в Гіро, чесно кажучи, не знаю, що він тут взагалі собі думав, коли йшов вперед. Натискається отакий Black Hole, але Квапа Sonic Wave виштовхнуло всіх героїв всього Black Hole, як наслідок ще вбивають Енігму. Ембер тут нічим не ризикує, він зараз ще буде вбивати Расту. До речі, доволі хороший Ембер герой проти Расти, бо цим Fireguard завжди, Flameguard, точніше, завжди добиває після вродженої здібності Расту. Ну і Квапа єдина, хто виживає, але ненадовго. Потім джуніори натискають ще один smoke. Тут насправді Енігма, мені здається, він критично помилився в цій грі.
Те, що він вирішив собі взяти Мідас на такій стадії, адже якби у нього замість Мідаса тут було БКБ, він купив Мідас після Boots of Bearing, Пайпа, ось таких артефактів. У нього був би вже і Blink, і Black King Bar, враховуючи, що у нього був би Philosopher. Ну, я б не сказав, що це прості ігри зараз, прості тімфайти були б для джуніорів, адже, ну, Енігмі тільки Рор збиває в Black King Bar, каст Black Hole. Ну, підставляється Гіроскутер. До речі, це Заяць в соло. Подивіться, що він зробив. У нього Аганім на Гіро, да? Він бачить гірокоптера, просто стрибає з карапасами, прокає Аганім, і він стане сам себе в карапаси. Потім дається ще один стан, Енігма нічого не може кастанути, Рор гірокоптера. От якби зараз Енігма мала БКБ, вона б кастанула Black Hole, бо Рора більше не було. Але мінус раз, мінус два, мінус три. Квапа намагається вийти, приходить сюди Ніку. Ну, він буде намагатися добити. Фісти чейни, попадає. Sonic Wave, не встигає натиснути, мінус Квапа, і таким чином рахунок який? Правильно, 1-1. Далі була вирішальна мапа, де, знову ж таки, Нікса вже у Зайці не було, але вони взяли Bounty Hunter, ну і бачите, от чому спрогресували джуніори, вони абсолютно не паряться про те, з ким стоїть PMA, з яким героєм. Тобто їм головне, щоб Зайцю було комфортно. Як я розумію, навіть при тому, що у PMA там буде не ідеальний net worth, тому що вони в два мілішника стоять лінію, але їх це влаштовує. Головне, щоб це підходило під playstyle команди. Адже якщо Заяць буде грати там, ну я не знаю, на якомусь Рубіку саппорті, то команді об'єктивно не дуже комфортно грати таким плейстайлом. Тому вони в laning не впираються, але вони намагаються пресингувати саме за рахунок успішних ротацій. Та й то, я б не сказав, що БХ насправді, навіть при тому, що це мілішник, але це якийсь слабкий герой на лінії, як він все рівно може прийти, тосами заспамлювати, стояти проти такого персонажа доволі таки складно, і Дум своє буде отримувати. Ну і тут є ось такий гравець на паку. Ніку в цій грі вирішив здивувати, напевно, всіх. В минулій PMA дивував, тут вирішив Ніку не пасти задніх і також показати, що він може. Після laning стадії тут була приблизно рівна гра, але за рахунок того, що у Найкса доволі рано з'явився Radiance, вони вже почали давити. Плюс Заяць тут завчасно поставив ось такий вард. Це одна з великих переваг Bounty Hunter, що ти в неочікуваних місцях можеш поставити варди, і суперники ну просто фізично не можуть розуміти, що тут стоїть вард. І дивіться, що роблять з цим джуніори. У них є Radiance на Найксі, у них є у Пака Witchblade, вони миттєво починають робити ротацію під ось ці стаки, де вони бачать повністю Брістлбека. Бачите, у VP тут стоїть і sentry тут, sentry тут. Вони впевнені, що їх не видно, але ні, їх весь цей час видно. Ось Брістлбек. Тот полетів, shard, о, вибачаюсь, не shard, Найкса другий spell просто натискається, shard трошки не те робить вже в доті, буває.
Запікофили швидесенько Брістлбека, не забувайте, що це все треккіли. Тут Ніко бачить Shadow Demon, витрачає на нього Dream Coil, правильно абсолютно робить, адже знову ж таки це track kill. Паралельно в беклайні там залишається один Dragon Knight, котрий також отримує Doom, отримує track kill, його мінусують. Void Spirit намагається тут когось вбити, але у нього також це вже не вдається. Ніку там паралельно пробив Муерту дуже сильно. Це Void Spirit, Silence, Арба, не попадає, намагається звідси вийти. Ну, насправді дивом виходить. А, чи не виходить? О, капець близько було. Ну, але джуніори все. Ініціатива повністю перехопила. Далі Ніку вирішив взяти такий доволі цікавий item у вигляді Hurricane Pike замість блінка. Тобто він грає full damage build. В чому ідея Hurricane Pike полягає? Я думаю, вона доволі проста. Єдине, що його тут може вбити, це Void Spirit з Аганімом і Муерта з другим спелом. Відповідно, якщо він стоїть в сайленсі, то він хоче просто, скоріш за все, себе форстафнути таким чином, вижити і далі вже продовжувати бійку. Навіть при тому, що у нього достатньо ініціації буде без блінка, але його це влаштовує, скоріш за все. Ну і як воно буває, все вирішується навколо Рошана. Тут VP заходить забирати його, джуніори в ідеальній позиції, Пімєї стрибає. Ну, він не поспішив Doom дати, справді, треба було б швидше його натиснути, але все рівно натискає його. Track kill, Dream Coil також був хороший. Ну, тут вся команда Dire, вони сипляться потрошки. Брістлбек, щоправда, залишається, на котрого не зрозуміло, що тут є. Його починають пробивати, Shadow Demon після байбека прийшов, також мінусують. Це Брістл, біжить, біжить, так. Ніко його б'є, Switchblade, парадно точніше. По голові, потрійне вбивство, так. От Void Spirit, єдиний виживший, манту натискає. Але track kill на ньому висить, все добре. Hurricane Pike, Frostbite. СМ-ку, до речі, помічаєте, да? Скільки робить? От у нього постійно хороша позиція в тімфайті, варто віддати йому належне, що він не вмирає першим на СМці, як це прийнято, да? Він стоїть, постійно розкидує фростбайти, постійно бафає свою команду глімером, там, драмами, всім необхідним. І, відповідно, за рахунок цього достатньо багато дізейблів по тімфайту і багато користі приносить. Ну а далі, об'єктивно, у джуніорів просто кращий драфт на такій стадії, бо хоч тут є і Bristleback, і Dragon Knight, типу два кора проти Дума, але Nikes вони особливо нічого не роблять, насправді. Тобто Dragon Knight варто лише повісити Doom на нього, якщо він активує особливу армію, і все, герої нічого абсолютно не можуть. Так само, як і Bristleback. Тут немає ні Lotus Orb, ні Linken сфери якоїсь. Тобто, якщо ти граєш проти Дума, ну точно треба це збирати. Брістл тільки зараз хоче собі купити, але вже запізно, вони вже програють 15 тисяч золота і не зрозуміло, як відіграватися взагалі. Тут вони намагаються байтити на Брістлбека, на нього стрибають, але бачите, як добре домовилися тут між собою джуніори. Це така класика доти. Якщо у тебе якийсь є герой, котрого не треба фокусити, на кшталт Брістла, так? Він фронтлейнить, команда позаду. То ти можеш фейк напад зробити, от вони нападають на Брістлбека, його не треба ховати в цій ситуації. Я не знаю взагалі, на що він його ховає на Shadow Demon, він свою позицію таким чином показує зразу ворожій команді.
І Ніку зразу стрибає backline, мінусує Shadow Demon його без проблем. Потім Bristleback отримує Doom, Shadow Demon байбекається, Void Spirit тут знаходиться, ЦМК розкидує ультимейт, Shard розкидує, фростбайти, на всі спели забайтили. Брісл, звісно, вийшов, але у Драгонайта закінчився Black King Bar, вийти він же не може, Hurricane Pike з Dream Coil, мінус ДК, там БХ вбили, але це нічого страшного. Добивають Мерту, ну і в принципі всі шанси у команди Dire тут закінчуються. Потім ще ось такий прикол відбувається. Немає чим зняти Frostbite Манди. До побачення, 14-1-7, а наприкінці ось такий dive на фонтан з Dream Coil ом, цього Void Spirit сюди, 22-1-11, mid difference від Ніку, і команда navi junior проходить далі, а команда vp падають в нижню сітку. Сітка кваліфікації виглядає ось так. Бачимо, що жуніори вже пройшли далі, будуть грати проти команди Ліга Болота або Квантум, якийсь, ну, скоріш за все, Ліга Болота буде. Насправді, доволі непростий суперник, там треба буде постаратися, щоб пройти фінал кваліфікації. І NAVI також знаходиться основний ростер. В верхній сітці, мені здається, ось ця верхня сітка, вона трошечки простіше, якщо, звісно, NAVI не тільтанули після того, як Nine Pandas програли. І домовляємося з вами так, якщо вони пройдуть фінал кваліфікації, матч буде тут 14 січня о 18:00, я підроблю для вас стрім. Думаю, що зможу це на пару годин зробити <laughs> навіть з Донбасу, друзі, отака історія. Все, спасибі, що дивились відео, не забувайте підписатись на канал і побачимо з вами, ну, коротше, коли побачимось. На все добре.